Мене звати Богдан Кузьмович, і я співвласник юридичної компанії Red Lawyers.
Мене звати Назар Костенко, і я співвласник юридичної компанії Red Lawyers.
Вирішив поділитися досвідом, як бізнес-коуч Олександр Сьомочкін допоміг нашій команді гарно провести стратегічну сесію.
Щодо підготовки до стратегічної сесії з Олександром Сьомочкіним, то вона почалася з того, що ми озвучили наш запит. Олександр все прийняв, все зрозумів і одразу нам дав певні такі інструменти і якби посил щодо того, що ми зробимо на стратегічній сесії. Потім у нас була очна зустріч з ним, де ми обговорили все детальніше. Також в онлайн форматі ми до стратегічної сесії задавали уточнюючі запитання. Тобто максимально було легко і зрозуміло, і детально підійти до самої стратсесії. І вже коли дійшов час до самої стратегічної сесії, ми якби не витрачали зайвого часу на якісь такі непотрібні деталі. Ми це все одразу узгодили, обговорили і почали працювати саме по суті.
Стратегічна сесія проходила дуже легко і комфортно, можна навіть сказати, в ігровій формі. Ми проговорили все те, що ми хотіли, розпланували 2026 рік і побачили напрямки, куди нам потрібно рухатися, щоб дійти до нашої цілі.
Отже, за результатами проведеної стратегічної сесії з Олександром Сьомочкіним можу сказати, що можу сміливо рекомендувати його підхід і його роботу для будь-якого бізнесу. Тобто це може бути як починаючий бізнес, так і бізнес, який перебуває в процесі розвитку, так і супервеликий бізнес, великі компанії. Адже його інструменти, вони, в принципі, підходящі, як на мене, для усіх типів підприємств, усіх типів бізнесів, і він має досить таки велику експертизу для того, аби знайти підхід для кожного якогось топ-менеджера, власника компанії і загалом компанії в цілому.
Коли команда ділилася емоціями, то всі говорили про спокій, про зрозумілість, про чіткість і про стан такого чіткого розуміння, куди рухатися далі і які результати нас чекають в майбутньому.
В ході нашої взаємодії з Олександром Сьомочкіним після стратегічної сесії вже я можу, в принципі, поділитися тим результатом, який ми маємо. Ми, по-перше, проаналізували наш попередній рік, зрозуміли, в чому були наші недоліки, в чому були переваги, це теж варто, звичайно, розуміти. І найголовніше, поставили собі цілі на 2026 рік, яких ми хочемо досягнути. Проаналізували, що нам потрібно робити, що не варто робити, і розбили ці всі цілі на відповідальних осіб. Таким чином, зараз ми маємо чітку структуру стратегії на 26 рік для нашої компанії, що ми маємо зробити для того, аби досягнути наших цілей. Тобто ми знаємо, які чіткі кроки нас приведуть до кінцевого результату. Також ми знаємо, хто буде за це відповідальний і хто буде займатися тим чи іншим напрямком в межах цих цілей.